Тактика ворога змінюється, як і змінюються засоби ведення розвідки і виснаження нашої ППО. Окупанти почали запускати на територію України кулі з кутовими відбивачами. Ці кулі, окрім України, долітають і спокійно висять над Молдовою і навіть долітали в Румунію, через що там підіймали навіть винищувачі. У цьому відео ми розберемо, що це за такі кулі з кутовими відбивачами, для чого це і що з цим робити. Отож, що таке повітряна куля з кутовими відбивачами? Як витікає з назви, в їх основі лежить повітряна куля. А кутовий відбивач – це пристрій у вигляді з'єднаних під прямим кутом металевих дзеркальних поверхонь. Така конфігурація дозволяє добре відбивати промені, що потрапляють на об'єкт. Така куля не керована. Напрямок її польоту цілком залежить від напрямку вітру. Розмір кулі також невеликий, десь метр півтора в діаметрі, але достатній для підйому кутового відбивача. Сигнали нашої радіолокаційної станції відбиваються від кутового відбивача, тому кулі стають помітними на радарах. Як пояснив речник повітряних сил, це не зонд і не аеростат. Це просто куля, яка несе шматок металу. Куди подує вітер, туди вона і летить. Українське ППО спостерігає за цими повітряними цілями та тримає ситуацію під контролем. Головна мета цих куль – відвертати увагу нашої ППО. Цей кутовий відбивач виконує функцію хибної цілі, яка дуже схожа на дрон камікадзе чи звичайний розвідувальний БПЛА. З наявної інформації витікає, що головна мета цих літаючих об'єктів – виявити і відволікти осередки української ППО. Такі кулі можуть створювати перешкоди та вводити в оману радіолокаційні системи, які сприймають об'єкт за хибну ціль. Крім того, повітряні кулі можуть нести найпростіші пристрої для збору даних, довго висіти в повітрі і збирати інформацію. Правда, в цьому випадку їх мають якраз маскувати, щоб кулю не могли виявити якомога довше. Отож підкреслимо основні причини запуску куль з кутовими відбивачами. Вони відволікають нашу ППО. Завдяки їм ворог хоче дізнатися, де розташовані наші комплекси протиповітряної оборони. Також ворог намагається підвищити ефективність застосування своєї крилатої ракетної зброї, а також дронів камікадзе. Давайте зауважимо важливий момент. Якщо ці кулі застосовувати комплексно з іншими засобами ураження, наприклад, під час нальоту дронів камікадзе, то українська ППО буде відволікатися на хибні цілі. Тобто ворог сподівається, що ППО буде пропускати дрони, знищуючи кулі з відбивачами. Таким чином буде підвищуватися ефективність використання дронів камікадзе, оскільки не всі вони будуть знищені. Очевидно, що в російському генштабі зробили певні зміни у тактиці ракетних обстрілів. За інформацією, вони пускали і пускають БПЛА на пару з кулею, тому що фішку з кулями вже всі зрозуміли і можуть намагатися цими кулями присипляти нашу пильність. Також вони намагаються підвищити не тільки ефективність обстрілів ракетами, а й ефективність використання самих мопедів, тобто збільшити кількість прильотів. Для цього, окрім куль, вони роблять фальш-цілі. Що це таке? Це або ракети спеціального призначення без бойової частини, задача яких бути видимими для РЛС та відволікати наше ППО, або результат роботи РЕБ, тобто пристроїв радіоелектронної боротьби, які створюють електромагнітні імпульси, які імітують наявність цілей у повітрі.
Ці фальш-цілі створюють певні проблеми, оскільки на них все ж треба якось реагувати. По ідеї, їх треба якось збивати, тобто витрачати дорогі високоточні ракети протиповітряної оборони. Також вони намагаються змусити постійно пересувати наші системи ППО і так далі. Тобто ефективно це чи ні, важко судити, але проблему вони все ж таки приносять. У наших воїнів вже є стратегія і контрзаходи, як з цим боротися. Хоч ці фальш-цілі і не несуть якоїсь загрози, але під час їх збиття уламки все ж таки можуть падати на землю і нести певну загрозу. Тому завжди оперативно реагуйте на сигнал повітряної тривоги. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, допомагайте армії і одне одному. Також не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки і писати коментарі. І окрема подяка тим, хто підтримує канал на Patreon. Завдяки вам буде більше якісних відео. Тому хто захоче підтримати канал, посилання в опису до відео. Переможемо!